Так, посилочка з Херсона, і вводимо нову рубрику "Сума за посилочку в кінці відео". Нормально? Я думаю, нормально. Кому підходить, давайте будемо дивитися. Поїхали. Поїхали. Тут у нас буде цікава розпаковка. До речі, саме цікаве це була надпис. Відео людина попросила і написав: "Херсон — це Україна". Звичайно, Україна, звичайно, це для нас дуже важливо. Так, з чого ми почнемо? Наряди треба вдіти. Зараз ми будемо в яких? В красних чи в оранжевих? Я думаю, в красних. Правильно ж надівати як отак. Зараз подивимося, да? Так же ж правильно надівати?
Ну да.
Все? Ну чого, у людини ж сработав цей система, і ми тепер <laughs> будемо так надівати. Та ні. Нормально. Працюємо, як і працювали. Дивіться, зараз відразу видно, що комп'ютерна плата, як її називають, грабльона, да? Мости зняті. Бачите, то есть все цінне з неї вже знято. По суті, ця плата вже стала звичайною побутовою платою. Да. Все знято. Все знято, все знято. Ну і нічого, така плата в нас легесенько проходить в побутову, так що ніяких претензій немає. Побутова на сьогоднішній день коштує 25 гривень кілограм, так само, як і оці ось алюмінієві радіатори. Вони також коштують 25 гривень кілограм. Так, давай подивимося, що тут у нас ще є. Тоже мост знятий. Іди сюди. Дивіться, алюміній. Шинка в такому вигляді. Якщо вона буде в скловолокні, вона йде в півціни алюмінія. Якщо ви скловолокно почистите, то вона буде йти по ціні електротехнічного алюмінія. Оце такий доволі важливий момент. Далі оця вся обмотка, вона в звичайний алюміній, вона в електротехнічний не йде. 1,4 кілограма з піщової, з квасної бочки. Ну, можливо, нам залишається тільки що повірити чоловіку, да? Тому як у нас прилад трошечки слабенький і алюмінієві сплави він не читає. Ну, нічого, з цим всім ми розберемося. Оце бачите, яка гарна могла б бути мідь. Але ні, це насправді алюміній. В принципі, по цій. О, Знайшов цікавинку. Бачите, там. А знаки питання отут, в принципі, не мають ніякого сенсу, тому що це звичайний алюміній. Звичайнісінький абсолютно. Це також. Ну, тут і так понятно, тут броня. А оце більше всього, що пермалой. Так, це і є пермалой. Зараз зробимо аналіз йому. Це трубка осцилографа защитна. Да. 79 нм. Тобто алюміній отакий от звичайнісінький на сьогоднішній день у нас 50, побутова плата 25, алюміній отакого плану 80, радіатор 25, бо воно йде в півціни алюмінія. Так, і зараз поковиряємося в оцій коробці, розберемо, глянемо, що в нас тут заховали. Та дивись. Косить рука вже, все. А в цій коробочці у нас також алюміній, да? Простий алюміній, так, записочку в сторону. Якийсь зразочок на аналіз. Щось він нам нагадує, я думаю, це магнітний метал. Ні, не магнітний. Ото тобі й донагадувалось. Давай зробимо. А ми не можемо зробити йому аналіз, тому що наш прибор його бачить як алюміній. Так. Тут у нас сверла. Швидкоріз. До речі, правильно обрізаний. Правильно обрізаний, але появились нові требування. Не знаю, як воно буде, чи це тільки в цій конторі, чи ні. Вони требують, щоб швидкоріз обрізали, не доходячи до желіза. Я їм кажу, як ми будемо різати швидкоріз, вони кажуть, ми не знаємо. Гляньте, ну. Типа, коли іскра звичайного заліза б'є зверху, не проходить. Бачите? Ну, у нас буде проходить, ми потім вияснимо це питання і вже далі розберемося з цим питанням. Так, поки сюди. Що далі в нас тут? Далі у нас цамові баранчики.
Знову, в принципі, це ж звичайний алюміній, правильно?
Угу.
Нічого там немає такого. Сверху, в принципі, як на мене, максимально алюмінієва посилочка. Зараз ми її переважимо, все зробимо. Тобто весь матеріал це звичайний алюміній. Трохи електротехнічного, трошки радіатора, трошки ЦАМа, плата. Що, за нами залишилось переважить, порахувати і повідомить вам загальну суму по даній посилочці.
Андрюх, ну що ти там досчитав?
Да, якраз закінчив. Дивіться, сума по даній посилочці вийшла 3392 гривні. Так що чекаємо на ваші посилочки. Я думаю, це доволі гарний результат. Головне, щоб чоловік був задоволений.